Так, о, що? Хтось дзвонить? Алло? Короче, там новий магазин ночний появився. Можеш там купити. Е, ти можеш купити всякі жуйки. Говорять, що то вже третій магазин, магазин на нашій планеті. Ого, що вони там роблять? Малий, ти зі мною? Ні. Та хто, хто таку машинку зробив там, де? Так. По... Так. Я пішов. Може мені. Ай. Так, можна мені пару пару яблучних жуйок? У мене є такі жуйки. А м'ясо є? Є. Зараз подивлюсь. Ні, не це. Може, шоколадку? Мілка є? Та, є. Так. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. А то сто. Значить, то двісті. Ну, на вам двісті. Один, два. Все. Я забираю свою, свою шоколадку. Так, поки що тут поваляюся. У, як вони там, як він там залетів. О! Мене, мене навіть ці лампочки з дискотеки роблять. До сюди. Та реально упало. На шоколадку. Опа, тоже бульба. Так. Може, кудись підемо. А хто мені сюди попкорн кинув? О!
Брат, иди сюда. Кстати, у мене амогуси чуть-чуть, чуть-чуть не дороблені, потому що я, я, ну, короче, я не переставляв скину. Во, наприклад, білий амогус, він розовий амогус. Ну, давай пішли кудись. Слухай. О, дерева виросли, і хтось ще приїхав багато кого. Стоп. Стоп. Ти видиш, там хтось дивиться? Ну, добре. Давай пішли. І тут твоя хата? Я ніколи не була у твоїй хаті. Ну там вже. Може, ну, вообще. Для мене то якась дирка просто. Для мене то, то якесь, то якась типа мала шоколадка. Ну, я ще хотів ска- сказати, що я ще мало відео знімаю тут. Чого? Тому що, ну, що дуже сильно скучно. Я так довго не бавився в ту ігру. Тому що я забув і почав знімати Roblox. Так. Тук-тук-тук. Опа, хто то там такий? Так. Що з ними? Чого вони всі лежать? Йой-йой, хто то такий?
Ой. Так. Забув хтось. Так. А, ня! Тобі, тобі сюди не можна, то тепер мій дім. Ну добре, провірю. А, а! Там якийсь монстр. Там всі леж... лежать. В смысле? Вот так, вот так вони, вони всі вже. С- Е... Е! То хто? Ну пам'ятаєш, ми, ми ж виділи його. Треба вже потім уїжджати. Ну, ну от дивись, що, що буде, наприклад, його. Він його з'їв. Як нам спасатись? Що? О чому ти? А, біжим, біжим, біжим! Біжим, біжим! Як нам, як нам спасатись? Як нам спасатись? Як нам спасатись? А що ви робите? Малий, там монстри! Монстри! Треба хо... Треба все закрити. Так. Точно не відкриють. І ще муку. Все, думаю, нам треба просто виключити все світло і чекати. Я не думаю, що то все має так бути. А я думаю, все. Якщо він буде близько, то ви просто, просто замрите і не дихайте. Я під столом буду. Ще я собі шкафчик знайшов. Так, треба під стіл лізти.
Добре, в шкафчик. Я ховаюсь. Так, друзі, і, коротше, до нас якийсь монстр прийшов. Тихо, спасаємося! Він уже б'ється, він уже б'ється. Диваном треба. Він уже тут ламається. Прикриваю, я прикриваю. Все, перестало так. На рекламу. Так, все, можемо ставити все на своє місце. Муку. Все, ставимо. Головне, щоб монстр ще не прийшов. Тихо, він тут. Ховаємося. Мені страшно дуже сильно. Що нам робити? Та реально, малий, що нам робити? Я постараюсь. Так, тихо, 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 тихо. Продавця забираю з собою. Який він. Точно, що він же зробить? Що ж та штука зробить?
Вона все палить. Добре. Давайте, давайте. Нам треба спасти його. У мене десь була капельниця. Може, у нього ще де-то вроді був. Так, катетер. Все. Я попробую його вилікувати. Вроді, вроді йому треба. Вроді йому треба. А, у нього живот про... проткнули. Значить, треба йому сюди. Все. Так. Вроді температури нема у нього. Но, но все одно треба зміряти. Так, все. Я ще мав десь отаке все. Тепер ніхто не, не виграє нашу двері. От тут треба відкрити, тому що там нема того монстра. Ще когось заберу може. Так, наприклад, у того от, у того цыплятка. Треба йому теж щось. Робимо йому катетер. Так, а то вроді, то вроді для, для другого чоловіка. Беремо і прицепляємо.
Ти так? Ти так в лікарні розбираєшся? Я був в лікарні. Я знаю, що таке катетер. Тут така штука на руці. Вона чуть-чуть болить, тому що ще дають я якусь штучку. Йду щось провірю. Може, може я десь знайду оружие. Тут ще деревів нема. Так, треба ховатися. Опа. А, у мене ще є така пушка. Пів-пів-пів. Добре. Потім, потім почекаю, коли добавлять такі інтересні пушки. Я маю таке. А, ні, оці ті калашки. Добре, так. Зробити. У мене, у мене є розплав... А, так. У мене є лазерна пушка. Так, треба його. Що у нього є? Опа. О. Ото моє. Воно все згоріло. Я, я побив того монстра. Треба далі ще десь уїжджати. Є. О, ципа. Е, ти жив? Як тебе звати? Я не знаю. Я забувся. У, у, у. Так, треба йому забирати все. Градусник теж.
Е, дякую, що ви мене вилікували. Я, якщо б, якщо б ви тут не жили, то я, то я б валявся сюди до, е, до кінця, до кінця свого, свого життя. Як нам спасатись? Я, я маю багато таблеток, я маю багато то багато штучок з лікарні. Тому що я тоді, тоді був лікарем, а мене уволили. Чого тебе уволили? Ну я, ну я неправильно що зробив. Добре, давай на тобі ще одну. Слухай, нам треба уїжджати. Давай, цыпленок, ти, ти сідаєш за мо... Ти сідаєш в машину. Ти сюди. Якщо що, якщо що, якщо що, розовий Амогус, то вона, а не він. Ай, давайте не котитись нікуди. Добре, забирай свої лікар... лікарства. Малий, е... Малий, ти їдеш з нами? Ну чого я б не, ну чого я б не їхав? Тут же, тут же багато та монстрів, та ще я, я напугаюсь. І напугаюсь без вас. Добре, ти в мене не на плечах будеш, будеш, якщо місця нема вже. Ну що, поїхали. Поїхали.
Ну, а з вами був я, Кудряшка. М, Р- Розовий Амогус, продавець, Ципа малий і е, страшна морда. І ви не, ви не видите його, так? А якщо я. Во. І отой чувак, то, що создався страшну морду.